Білий дім нещодавно звернувся до служби лісу США та Бюро землеустрою з проханням провести першу в історії національну інвентаризацію зрілих і прадавніх лісів. Перший рік роботи позаду. І завдяки спостереженням із космосу скоро вчені зможуть побачити, виміряти і зрозуміти наші ліси як ніколи раніше. Завдяки приладу NASA GEDI на борту Міжнародної космічної станції можна оцінити висоту дерев і біомасу, що додає новий параметр у дослідженні. Служби лісу Сполучених Штатів Америки вивчає прадавні ліси вже майже 100 років. Інші дослідники до нас вивчали їх набагато довше. Багатьма з цих лісів тисячоліттями володіли корінні народи, які мають глибокі зв'язки із ними. Та нам ще багато чого треба дізнатися. Ми володіємо даними, отриманими з місцевості, які розповідають нам дуже багато про те, що там відбувається. Але в наземній інвентаризації неодмінно будуть прогалини. У нас є можливість виміряти одну ділянку на кожні 6 тисяч гектарів лісу. Дані з дистанційного зондування дають змогу заповнити ці просторові, а також часові прогалини. Нам відомо, що з цією частотою порушень, які наразі спостерігаються на наших ландшафтах, нам потрібна більш оперативна інформація. Таким чином, приміром, за допомогою датчика NASA GEDI, який ми застосовуємо в цьому конкретному дослідженні, спільно з науковцями NASA, ми намагаємося виявити цей зв'язок з наземними вимірами, які є в нашому розпорядженні про ліси. Наземні обстеження дають змогу зібрати докладну інформацію про типи лісів та їхній стан, а дані про кільця дерев дають змогу зазирнути у минуле. Наразі ми перебуваємо у майже невивченому прадавньому лісі. Він знаходиться на території служби лісу США в національному лісі Тайонеста, і тут росте найстаріший зафіксований східний болиголов. Наразі ми готуємо сюжет, а згодом спробуємо взяти зразки ще кількох старих дерев, щоб дізнатись про 5 чи, можливо, 6 віків його історії. Здається, тут є щільність кілець і відгалуження. Старовікові ліси – це те місце, куди ми часто вирушаємо за давніми історіями, де ми можемо дізнатись про заморозки, посухи, нашестя комах та інші важливі екологічні, кліматологічні, а іноді навіть культурні події, що відбуваються. Вони збережені у стовбурах цих дерев. А у найдавніших дерев найкраща історія, адже вони можуть сягати далеко вглиб віків.
Такі живі капсули часу та їхні екосистеми сприяють очищенню нашого повітря та питної води, а також надають місця для відпочинку та дикої природи. Крім того, вони здатні поглинати понад 10% наших щорічних викидів парникових газів, тоді як молода рослинність швидше накопичує вуглець, прадавні ліси загалом містять більше біомаси і зберігають більше вуглецю, що є ще однією змінною, яку можна визначити з космосу. Разом з GEDI спостереження зі супутника NASA ICESat-2 та кількох наукових експедицій допомогли виміряти наші ліси, які постійно змінюються. Вам тепер відома точність лідара з космічної станції, як можна спрямувати лідарну систему донизу і на ділянки радіусом 30 метрів. У вас є вся ця інформація щодо висоти крон, змін у просторі та густоти лісу, а також про те, як він змінюється. Завдяки точності таких променів із космосу можна отримати детальну інформацію про ліс, і це насправді вражає. Ці екосистеми надзвичайно складні, від верхівки дерев до підґрунтя, чи не так? Ми все ще вивчаємо стільки всього про те, що знаходиться під землею в ґрунті, про цю живу динамічну систему і про те, що ми не можемо побачити. Прадавні ліси виконують функцію часу, яку ми, люди, не можемо збагнути. З точки зору західної науки ми не зрозуміємо. Та було б зовсім необачно втратити ці системи.